Росіяни продовжують в новому році масовано атакувати територію України ракетами. Сьогодні одночасно цілили по Києву та Харкову. Багато інформації було за цей день. Ми її для вас зібрали в одному випуску «Несеться». І далі розкажу детально про стан справ в регіонах, що постраждали. Але спочатку трохи цифр для розуміння, скільки, звідки і що летіло. Атака схожа на ту, яку ми вже пережили двадцять дев'ятого грудня. Росіяни так само почали із шахедів, усі тридцять п'ять повітряні сили збили. Потім бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять випустили не менше сімдесяти крилатих ракет. Далі з мігів десять швидкісних аеробалістичних ракет «Кинджал», з моря «Калібри», а з півночі «Іскандери», С триста та С чотириста. Загалом це дев'яносто дев'ять ракет різного типу, кажуть в повітряних силах Зе Ес У. Прекрасна новина в тому, що усі кинджали та калібри українське П П О збило.
Вони як пробували перекривати канальність нашої П П О, тобто запустити таку кількість цілей, на яку не зм-, яка перевищить можливості зенітно-ракетного комплексу. Для того, щоб це зр-, це зробити, треба дуже чітко погодити час, щоб все приходило одночасно. Росіяни зробили, спробували це зробити, але все одно в них воно вийшло, так би мовити, хвилями. А це вже нівелює сам процес, сам, а, а, сам, власне, цей метод масованого удару.
Збиття усіх кинджалів Залужний назвав рекордом. Якщо ці ракети вразять ціль, то наслідки будуть катастрофічними, написав він в мережі Ікс. До речі, росіяни сьогодні слідкували за роботою української П П О через дві зовнішні онлайн-камери, кажуть в Ес Бе У. Хакери їх зламали. Одна була встановлена на балконі багатоповерхівки, інша в житловому комплексі для спостереження за паркінгом. В Ес Бе У кажуть, їх знайшли та демонтували. Можливо, у вас, як і в мене, виникло питання, чому таке загострення у росіян саме зараз і чого очікувати від них далі. Весь час, поки не було масованих атак, окупанти просто накопичували ракети, припускають у виданні Defense Express. Сьогодні росіяни випустили ракету Х сто один, яку, ймовірно, виготовили наприкінці двадцять третього року. Таку інформацію Defense Express надали власні джерела і фото цієї самої ракети. У виданні кажуть, росіяни намагаються зашифрувати серійні номери виготовлених ракет, в тому числі, щоб приховувати можливе походження комплектуючих для виробництва. І тепер про руйнування в Києві. Найбільше травмованих у будинку в Солом'янському районі. Там попередньо уламок впав перед багатоповерхівкою. Через високу температуру після вибуху в будинку зайнялася пожежа, розповів Суспільному речник Де Ес Ен Ес.
Через масштабні руйнування остаточну кількість постраждалих зараз назвати важко, але станом на сімнадцяту годину там постраждало щонайменше сорок дев'ять людей, пише мер Кличко. Двоє загинули, одна жінка померла в кареті швидкої допомоги. Госпіталізували понад тридцять людей, іншим медики надали допомогу на місці.
Зараз е, нам зрізали двері, евакуювалися. Я повернувся просто за речами якимось, щоб щось продіти, бо в чому були, в тому вийшли. Там все. Там повний хаос.
Серед загиблих – докторка біологічних наук, професорка Києво-Могилянської академії Людмила Шевцова. Раніше вона очолювала відділ Інституту гідробіології Національної академії наук України.
Це буде виклик і для Могилянки, і для Інституту НАН, ким замінити пані Людмилу, враховуючи її глибину спеціалізації. Тому тут важливо, що Росія не просто вбиває людей, Росія вбиває наш потенціал і наші можливості. І це важко, і це от якраз те, що дуже сильно тригерить нас, тому що спеціалістів, таких як пані Людмила, я думаю, небагато.
Якщо говорити про інші руйнування, то все перераховувати я не буду, але, наприклад, у Подільському районі горів ринок, пошкоджена газова труба, магістралі водопостачання та зайнялися приблизно шість авто. Також пошкоджені великі автосалони, один з них теж на Подолі. І житлові будинки горіли ще в Печерському районі, там, зокрема, уламки впали на дах дев'ятиповерхового будинку. В Оболонському районі теж горіла багатоповерхівка. Під час атаки в декількох районах Києва зникло світло та вода. О дванадцятій дня воду повернули в квартири, а зі світлом не так швидко розібралися. Через обстріли пошкоджено обладнання електромереж. Через це знеструмило частину об'єктів та житлових будинків. Але до кінця дня світло має з'явитися всюди, обіцяли в київських електромережах. Тепер до області. На Київщині постраждали Бориспільський, Бучанський, Фастівський райони. Загинуло подружжя, більше десяти людей поранені, серед них дитина. У Вишневому, зокрема, пошкоджено шістнадцять приватних будинків, одинадцять багатоповерхівок, школи, церква, підприємства, реабілітаційний центр та понад сімдесят автівок. Далі поговоримо про те, як на сьогоднішню атаку реагували у світі. І не тільки словами. Після попередньої атаки, коли на сорок кілометрів у повітряний простір Польщі залетіла та не менше ніж за три хвилини вилетіла російська ракета, сьогодні поляки вже вирішили підняти в повітря чотири винищувачі еф шістнадцять і авіазаправник.
Повідомили в оперативному командуванні Збройних сил Польщі. А світові лідери вже традиційно у мережі X засудили масовану атаку росіян. У публікаціях на власних сторінках вони наголошують на важливості міжнародної підтримки України. Зокрема, президент Литви Науседа виклав відео із наслідками атаки та закликав надати нам більше систем П П О. А посол Європейського Союзу в Україні Катерина Матернова написала, що Росія буде притягнута до відповідальності, адже напади на цивільних осіб або цивільні об'єкти є воєнними злочинами та серйозними порушеннями міжнародного права, додає у власній публікації генеральний секретар Ради Європи. По Харкову росіяни вкотре вдарили балістичними ракетами С триста, С чотириста та «Іскандерами». Через це понад п'ятдесят людей отримали поранення, серед них шестеро дітей. Загинула літня жінка. В Харкові понівечено майже п'ятдесят будинків та десятки автівок. Такі вражаючі наслідки через те, що Україна має недостатньо озброєння, щоб відбивати такі типи ракет, сказав речник повітряних сил Ігнат в ефірі телемарафону. «Іскандери», зокрема, може збивати комплекс П П О «Петріот», але на Харківщині його розміщувати ризиковано, пояснює авіаційний експерт.
Якщо навіть ми підсунемо туди а, ці САМП-Т чи Петріот, да, а, Харків там пишуть тридцять п'ять кілометрів від лінії фронту, от, а російська артилерія б'є принаймні на п'ятдесят, а системи залпового вогню вони понад сто кілометрів дістають. Тобто перша, перша спроба задіяти там Петріот буде подвійною, вона буде першою і останньою.
Одна з постраждалих – волонтерка Наталія Попова. Після першого вибуху у Харкові жінка встигла заховати сина у ванній. Сама ж дістала поранення від скла. Вибухова хвиля наздогнала її дорогою до ванної кімнати.
Нам просто пощастило, на іншу адресу прилетіла перша ракета, я почула, що звук вибуху, і я встигла схопити малого і закинути його в ванну, саме покласти у ванну. І коли вже мене другою, ну коли ракета сюди прилетіла, мені просто пощастило, я е, залетіла в ванну з ударною хвилею, з дверми, а він, він був закритий простирадлами. І завдяки цьому в нього лише гостра реакція на стрес, але він цілий. Мій бус намагається відкопати зараз, позаду. А в мене що? Ну, скло позаходило під шкіру, тут по нозі вже подіставало все, що можливо було. Ходити досить важко, але багато пігулок дали від болю, тому зараз добре.
І під час ранкової атаки за сто п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною в російському селі Петропавлівка Воронезької області впала ракета і рознесла там все, кажуть місцеві жителі.
Вот у нас Петропавловка, нет вообще улицы ни хуя. Все тут сгорело, разнесло.
Це була російська ракета, до речі. Дивно, але Міноборони Росії швидко визнали це. У поясненні написали: відбувся позаштатний схід авіаційного боєприпасу. Це сталося під час того, як над селом пролітав російський літак, який його і впустив. Після того, як закінчилася атака на Україну, повітряна тривога прозвучала вже в Бєлгороді. Місцеві жителі знімали відео із вибухами, а губернатор Бєлгородської області Гладков показав наслідки. Місцева влада каже про одного загиблого та семеро постраждалих за день. А в Міноборони Росії кажуть, що збили в день сімнадцять ракет «Вільха» над Бєлгородською областю. Українські військові поки обстріли не коментували. Сьогодні ми розповіли вам про жахливі наслідки обстрілів, але в кінці я хочу з вами поділитись добрим і щемливим відео Суспільного. Наша команда відзначила Новий рік у реабілітаційному центрі для військовослужбовців. Сім'ї Світлани та Леоніда, Тетяни та Дмитра дозволили зустріти свято з ними. Тож обов'язково подивіться наш репортаж.